Добрий день, шановні глядачі. В нас сьогодні у студії Віктор Сопівник, староста Гореницького старостинського округу Білогородської територіальної громади.
Добрий день.
Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про вашу громаду. Які села, крім Гореничів, в неї входять? І взагалі, що це за така одиниця, скажімо так, нового вже адміністративно-територіального устрою України, яке називається староство чи старостинський округ?
Дякую за запитання. Дуже приємно. Знаєте, мені реально випала честь займати посаду виконуючого обов'язки Гореницького старостинського округу, в який входить чотири населені пункти. Це Гнатівка, це Гореничі, це Стоянка і це є село Лука. Об'єднує, я вам скажу відверто, от взяти в цілому ці всі чотири населені пункти, це, ну, це моя особиста думка, це, я думаю, що це людяність, які, люди, які реально там живуть. Тому що, якщо взяти окремо по населеним пунктам, село, до прикладу, це Лука, е, наскільки толерантне, зелене, хороше, е, хороший населений пункт, особливо, які люди там проживають. Я взяв собі за тенденцію приїхати до кожного села і зробити такі громадські опитування, чому, чого, чого не хватало, чи не хватає на, на, на даний момент. І я вам скажу відверто, першим, хто це був, це була Лука. Ми зібралися в клубі, ми класно так, ну, люди просто прийшли, почули, знаєте, ні, побачили, почули, і кожен з них зробив висновок. Мені е, до того часу, коли е, мене мали призначати на цю посаду, е, говорили, як то кажуть, в кулуарах, дуже багато е, скаржилися, що це дуже важкий регіон, особливо Гореничі, Стоянка. Е, відверто скажу, важкість була, але важкість тільки в одному – це переконати в тому, що влада, яка зараз на, на даний момент є, вона є людською, вона є доступна до людей, і з ними можна працювати, жити і творити набагато більше, чим ми маємо на сьогоднішній день. Е, Стоянка, вона така теж ліснича, мальовнича, люди живуть е, дійсно там заможні. Е, з ними поспілкувавшись, там є дуже гарна локація, це територія церкви, де на певний період часу, коли було е, повномасштабне вторгнення, е, прикро дуже, але цей населений пункт пострадав, мені здається, з всього нашого старостинського округу саме більше. Тому що є такі моменти, є такі будинки, які взагалі не підлягають, е, як то кажуть, їхні розбудови. Це просто треба їх всіх е, розбити, поламані, все починати треба знову. Було такий випадок, обідно, те, що Дійсно, ну, от, проста банальна ситуація, коли до тебе приходить е, на прийом Гореницького старостату, старости, приходить просто дідушка з бабушкою, як то кажуть, і вона просто сідає і починає розказувати свою, ну, так би мовити, дуже страшну історію, що вони переїхали з Горенич, переїхали жити в Київ, тому що роз, розбомбили будинок. І каже, так сталося в житті, що немає де жити, і син загинув на фронті. Ми їй допомогли всім необхідним, похоронили сина, і син є на Алеї Слави в нас в Гореницькому старостаті <clears throat> і Білогородському Т Г, тому що ми в нас в Гореничах відкрили такий дошку пошани нашим загиблим хлопцям, які загинули на фронті, особливо з старостату, це всіх чотирьох населених пунктів. І людина по сьогоднішній день, вона завжди там може раз в тиждень подзвонити, запитати, як справи. І це, ну, я веду до того, що е, начебто і не важко робити ту чи іншу справу, але важко вислуховувати тих людей, які від цього страдають.
Ми розуміємо, що були дуже важкі бойові дії, і ота дорога, яка з'єднує Стоянку і Ірпінь, фактично використовувалася агресором як рокада для того, щоб перекидати війська і шукати можливості атакувати Київ. І дійсно Стоянка і найближчі території пережила тоді дуже, дуже важкі моменти. І зараз буде велика проблема. От як повернути те життя, яке було втрачено? Чи, чи взагалі його можна повернути, чи це вже має бути якесь, якесь інше, нове життя? Але ми з вами сьогодні повинні говорити про те, якою є ця територія, якою ми займаємося, з точки зору того, наскільки вона є цікавою, привабливою. Для мешканців приміської зони міста Києва дуже важливим ресурсом є те, що вони бачать з вікна. Не багатоповерхову забудову, а природу, річку, ліс. В цьому відношенні села вашого староства, чим вони вирізняються?
Ви, знаєте, задали питання прямо в точку, як то кажуть. Тому що з тих всіх аспектів, які ви назвали великого будівництва, в Стоянці цього немає. Там просто е, зелена зона, це лісництво, і там котеджний городок. Тобто ти виходиш, ти бачиш ліс, ти бачиш прекрасний вид з, з вікна і просто хороше оточення людей. В Гореничі це є е, етнокультурне село. От настільки багато живе культурних діячів, е, наскільки цікаво е, мав можливість спілкуватися з ними, і неодноразово декілька проєктів вони вже е, мені дали на розгляд для того, щоб вони би хотіли розвивати. Сьогодні завершили вже переговори з пані Солохою. Якщо, може, знаєте, вона переїхала зараз е, в квіткове село Гореничі. Вона запропонувала свій сольний концерт робити іменно тут в нас в Гореничах. І таких діячів культурних дуже багато. І, знаєте, і Зараз стало гарним, хорошим прикладом, тому, чого? Тому що за останні два місяці в нас в Гореничському будинку культури пройшло дуже багато культурних заходів. Це і театральних, і концертних. І я скажу чесно, я пишаюся тим, що наш старостинський округ виділяється іменно тим, що кожного тижня до нас приїжджають гарні, хороші виконавці, актори і дають можливість на сьогоднішньому фоні чорному, що ми живемо в стані війни, люди збираються повний зал для того, щоб якусь ну, частину приділити, знаєте, ну, хоча б різнокольоровими барвами, оце, назвемо це так. Ви знаєте, одним із сіл ще є Лука, яка займає завжди високі місця в фольклорі. Колись там дуже давно був великий колгосп худоби. Він зараз лишився, але корів дуже мало. Але коли вже розпадався цей все колгосп, люди взяли до себе, як то кажуть, закупили багато корови, знали, що постійно є там пожива. І таким чином вони просто завжди займалися годівлею корів. Так сталося, що населений пункт, ну всі живуть зажиточно, все як має бути, але приїхала людина з другого населеного пункту, і приходить до мене людина і, на, і каже, що от така ситуація, люд, корова гонять в поле корову на випас, і вона мішає мені, бо вони ходять по дорозі біля мого паркану. Для когось це може бути, знаєте, там смішно, ну корова, ну як, були такі питання, зауваження від нього, від цієї людини, що ну, мене не цікавить, просто я буду подавати там міністерство для того, щоб заборонити вивоз, прохід корів на пасовисько. Е, і я вам відверто скажу, це питання стало на тверду основу. Тобто ми це питання вирішили, ми поспілкувалися з всіма людьми, і заявником, і тими, хто проти. Е, і ми знайшли таку золоту середину, що є вихід, можна обганяти другою стороною. Але е, Лука – це є дуже хороше, молоде, перспективне і зелене село.
Дякую вам. Безумовно, ми ще далі будемо глибше розглядати ті чи інші теми, які сьогодні ми тільки зачепили в нашому знайомстві з чотирма селами Гореницького старостату. А сьогодні дякую вам.
Дякую.
До наступних зустрічей.
До побачення.